Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку актуальну і болючу проблему, з якою зіштовхуються дуже багато людей, які звертаються з будь-яких підстав до суду. Це, відповідно, робота судів, чому вони погано працюють або майже взагалі не працюють. Про це ми сьогодні більш детально і поговоримо. Але перед тим, як дивитись це відео, не забудьте поставити йому лайк, підписатись на мій канал для того, щоб не пропускати в подальшому цікаві та корисні відео для вас. Обов'язково додивіться до кінця це відео і напишіть в коментарях, чи зіштовхувались ви з судами в Україні. Якщо зіштовхувались, то скільки часу займало вирішення вашої проблеми. Друзі, дуже часто від правників, адвокатів, юристів, навіть самих суддів чується про те, що у судів українських дуже багато проблем. Серед таких проблем, звичайно ж, виділяють недофінансування судів, так само виділяють те, що суди дуже довго розглядають справи, або навпаки суди розглядають поверхню справи, не поглиблюючись у всі деталі таких справ, не досліджують докази. Тобто безліч, безліч проблем, які, на жаль, не вирішуються взагалі. Що й казати, якщо в мене більше ніж 100 справ зараз у судах на розгляді, більше 100 справ, по яких я захищаю інтереси своїх клієнтів. І, на жаль, деякі суди, вони знаходяться за межами Києва, але деякі суди розглядають ці справи вже не один і не два роки. І варто зауважити, що категорія справ – це взагалі не із важких, і людина звертається для того, щоб захистити хоч якось свої права. Я відкрию таємницю, це справи по земельних ділянках, по невиплаті орендної плати моїм клієнтам. І такі клієнти просять захистити їх хоч якось. Вони звертаються з моєю допомогою до суду, просять суд стягнути орендну плату з орендаря, і суд розглядає цю справу вже 1,5 роки. От таких справ в мене достатньо багато. І чому розглядаються такі справи так довго? Може бути безліч підстав для судді, для того, щоб відкласти справу. Наприклад, якщо в котрий раз не з'являється відповідач, орендар, який винен орендну плату, і він просто не з'являється для того, щоб затягнути час, користуватись в подальшому земельною ділянкою людини, і, відповідно, йому на руку якраз на руку те, що справа відкладається, він собі затягує час, не платить оренду і в подальшому ще й користується земельною ділянкою безкоштовно, фактично, яка належить людині, і ця людина розраховує на гроші, отримані від сплати орендної плати. Але суду, в принципі, все рівно, в них або якісь невідкладні клопотання від слідчих, і завдяки цьому вони відкладають розгляд справи людини, або суддя захворів, або пішов у відпустку на один день, або просто не з'явився хтось із сторін, відповідач, і отак от відкладається постійно розгляд справи. І нещодавно я знову ж таки зіштовхнувся з тим, що справу відкладають. Я кажу секретарю, що вже строки всі розумні і навіть нерозумні вже закінчились щодо розгляду справи, на що вона мені каже, що така доля вашої справи, і просто кладе слухавку, і все. Для мене це неповага як до адвоката, і саме головне, це неповага до людини, яка вимагає у суду прийняти справедливе рішення, захистити інтереси цієї людини і, відповідно, стягнути на користь людини орендну плату, на яку вона, в принципі, розраховує і вона заслужила її. Ну, але отаке от ставлення не тільки по моїх справах, я не те, щоб жаліюсь, це повсюдно по всій Україні. Я можу назвати декілька десятків лише таких судів, які вчасно і достатньо правильно розглядають свої справи і не затягують час і виносять більш-менш справедливі рішення. На жаль, таких судів в Україні дуже багато. Є такі суди, наприклад, в яких один суддя взагалі здійснює правосуддя, і в нього за рахунок того, що дуже багато справ, він не встигає розглядати всі справи. Є такі суди, де взагалі суддів немає. І це було ще до початку війни, і це відбувається і зараз. Я вам висловлю свою думку, чому це взагалі відбувається. Перша підстава, чому це відбувається, це те, що у судів дуже велике недофінансування. Як зазначають представники Державної судової адміністрації України, яка якраз і займається питанням фінансування судів, то недофінансування судової системи в Україні у 2022 році складає приблизно 60%. І, щоб ви розуміли, недофінансування, воно якраз відкликається на заробітних платах працівників суду, всіх працівників суду, окрім суддів. Тому що заробітна плата суддів це є гарантована законом і її ніяк не можна ані скорочувати, ані не виплачувати у належні строки, тому що, відповідно, це впливатиме на правосуддя. А всі інші працівники – це секретарі, помічники, апарат суду, вони можуть отримати або у неповному обсязі свою заробітну плату, або отримати її із значним запізненням. І хочу вам сказати, що насправді ситуація з фінансуванням судів буде гірша, тому що, знову ж таки, нещодавно прочитав новину про те, що фінансування судів у 2023 році планується на рівні 20-30% від запитуваної суми. Тому всі самі розуміємо, що ситуація буде ще гіршою і, скоріш за все, працівники судів будуть збігати просто з своїх робочих місць і шукати нові місця для того, щоб заробляти собі на життя. І з цієї проблеми витікає ще супутня проблема – це дуже надзвичайно низькі заробітні плати у працівників апарату суду. Я спеціально помоніторив декілька вакансій, як в Києві, так і поза Києвом, і середня заробітна плата секретарів, помічників, суддів складає близько 6 тисяч гривень на місяць. Самі розуміємо, що цих 6 тисяч гривень на місяць не вистачатиме людині, яка повний робочий день працює із надзвичайно великим навантаженням, їй просто не вистачить цих грошей на те, щоб вижити, не жити, а вижити, тому що з них половина, наприклад, в Києві буде йти просто на те, щоб добратись до того суду на транспорті. І тому, наприклад, в Києві в кожному із судів районних просто безліч, десятки відкритих вакансій на секретарів, на помічників суддів, на працівників апарату суддів, консультантів і решта. Туди просто ніхто не хоче йти. Друзі, поясню, що просто коли я вчився в університеті, то посада секретаря або помічника судді, вона вважалась достатньо поважною, і дуже багато випускників намагались попасти саме на таку посаду. Щодо таких посад проводились конкурси, і не кожного могли взяти на посаду, відповідно, секретаря або помічника суду. Зараз просто безліч таких вакансій, ніхто з випускників туди йти не хоче. Краще людина просто піде в якусь іншу сферу і буде заробляти там значно більше, ніж ті 6 тисяч гривень. Я вважаю, що не тільки для Києва, а й для всієї України 6 тисяч гривень – це ніщо взагалі. На них вижити неможливо. Друзі, ну і така друга важлива проблема нашого судоустрою на сьогоднішній день – це фактична безвідповідальність суддів. Поясню чому. Суддя – це незалежна посада, на нього ніхто не може впливати, ні інші судді, ні голова суду, ні голови вищих судів, ніхто не може впливати. Хто займається притягненням судді до відповідальності. Цим займається дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя. Але на сьогоднішній день і вже декілька років ця дисциплінарна палата, вона просто не сформована. Відповідно, притягати до дисциплінарної відповідальності суддів за порушення присяги, за затягування розгляду справи, за порушення етики, за всі ті порушення, за які можна притягнути суддю до відповідальності, за винесення неправомірних рішень. За всі ці порушення сьогодні суддя притягнутий бути не може, тому що немає органу, який би розглядав скарги на суддю. Це просто нонсенс. Вже у Вищій раді правосуддя, як вони відзвітувались, лежить більше ніж 3000 скарг на суддів, і ніхто їх не розглядає, тому що не сформована дисциплінарна палата цього органу. Розумієте? Суддя може затягувати час. Щоб ви розуміли, по всіх процесуальних кодексах орієнтовний строк розгляду справи складає близько 2-3 місяців. Судді можуть розглядати декілька років. Їм за це нічого не буде. Хоча, якщо відносно них розглядались скарги, то майже кожного суддю можна було б притягнути до дисциплінарної відповідальності за безпідставне затягування строків розгляду справи. Майже кожного суддю. Але цього ми зробити не можемо, і судді цим безсовісно користуються. Розумієте, судді не можна пояснити, тому що з суддею не можна спілкуватись поза судовим засіданням про те, що людина чекає справедливе рішення, вона чекає свої гроші, щоб суд присудив стягнути з іншої сторони. А суддя в цей час просто виходить на один день у відпустку. Я думаю, що дуже багато людей з цим зіштовхувалося. Я навіть не думаю, я впевнений і я знаю про це. І ніяк не можна його притягнути до дисциплінарної відповідальності. Така абсурдна картинка на сьогоднішній день виходить. Більше того, навіть якщо суддя у своєму рішенні пише на чорне-біле і закриває очі на якісь докази, так само притягнути його до дисциплінарної відповідальності неможливо. Суддя може вам нахамити у судовому засіданні, так само неможливо його притягнути до дисциплінарної відповідальності, тому що органу караючого на сьогоднішній день не існує. Точніше, він існує, але там немає жодної людини, яка б розглядала ці скарги. І, друзі, ще одна проблема нашого суду, всіх судів по Україні, це те, що майже кожен суд не доукомплектований відповідно суддями. Просто в зв'язку з тим, що в нас відсутній орган, який добирає нових суддів, це Вища кваліфікаційна комісія суддів, Склад цієї комісії, він не сформований вже декілька років, і, відповідно, судді звільняються, судді виходять у відставку, а нові судді, вони не призначаються на свої посади і, відповідно, не розглядають справи. Що з цим робити? В нас вже не один рік і, скоріш за все, що вже більше ніж 10 років іде судова реформа. Спочатку одна влада її якось намагається провести, потім інша влада, потім ще одна влада, але, на жаль, нічого не відбувається і з кожним роком стає нашій судовій системі все гірше і гірше, і все менше залишається суддів, а ще менше залишається адекватних суддів, які намагаються хоча б зрозуміти, де потрібно пришвидшити розгляд справи, а де можна і дійсно там трошки відтягнути, тобто розставити якісь пріоритети у розгляді справи. Така ситуація, друзі. Моя порада, що з цим робити. Звісно ж, якщо вам потрібно захищати свої права, то потрібно судитись, але перед тим варто проаналізувати, скільки часу займе розгляд такої справи. Тому що можна навіть з самим простим питанням піти судитись і отримати рішення через 3-4 роки, коли воно вам вже просто не буде потрібно. Тому бажано або самим піти до суду і просто запитати, скільки в середньому розглядаються ці справи у суді такої ж категорії, або звернутися до знайомих юристів, адвокатів, вони вам зможуть самостійно проаналізувати і сказати, якщо вони чесні і мають совість, вони вам скажуть правду, скільки будуть розглядатись такі справи хоча б приблизно. Звичайно ж, точну дату отримання вами рішення ніхто вам не назве, але хоча б приблизно знати про те, що ваша справа буде розглядатись півроку або 2 роки, я думаю, що для вас це буде важливо у прийнятті рішення взагалі подавати позовну заяву до суду або не подавати. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал і до нових зустрічей. До побачення!